Власники більшості автомобілів преміум-класу, коли купляють автомобіль в салоні, думають, що автомобіль коштує більше ніж 100 тисяч доларів, в нього вже нема що допакувати. Насправді це зовсім не так. Зараз на прикладі BMW X7 останньої генерації, який тільки нещодавно виїхав з салону, я вам покажу, що ми можемо в цей автомобіль доставити і чим дооснастити так, щоб він був комфортний, зручний і гарно виглядав. В першу чергу це антигравійна плівка, яку ми нанесли на даний автомобіль. Вона запобігає сколам, подряпинам і тому подібному, для того, щоб автомобіль виглядав через роки так само, як він виїхав з салону. Крім того, ми захистили лобове скло на даному автомобілі спеціальною плівочкою, для того, щоб камінці його не пошкодили, не було сколів, подряпин і тому подібного і тріщин на лобовому склі. Для чого це зроблено? Скло дуже дороге і не завжди є в наявності. Тому, якщо відбувається така річ, вона досить неприємна для власника цього автомобіля. Крім того, ми покрили повністю весь кузов керамічним покриттям. Відповідно, автомобіль буде весь час виглядати дуже класним, глянцевим, буде глибокий колір. Крім того, ми покрили ще й спеціальною нанокерамікою для салона всі шкіряні елементи, для того, щоб вони не бруднилися, не зношувалися. Відповідно, так само буде дуже довго служити. Ми захистили всі екрани спеціальним склом. І, звичайно, даний автомобіль ми докомплектували спеціальними електропорогами, які допомагають комфортно робити висадку і посадку пасажирів та водія цього автомобіля. Тому, якщо ви придбали автомобіль преміум класу, звертайтесь до нас, і ми з радістю його доукомплектуємо всякими різними зручними та корисними речами. Чекаємо вас в гості до нас.